Я дуже не люблю прогнози і оціночні судження, бекграунд юриста стримує мене. Але з точки зору військової перспективи і можливості угрупувань російських, які ми бачимо, наша розвідка бачить, причому ми з партнерами це перевіряємо, включаючи і космічні знимки і так далі. Для того, щоб ризикувала саме Одеса або Одеський регіон, їм треба мати панування на Чорному морі, а ми позбавили їх цієї можливості. Ви знаєте, після застосування наших українських «Нептунів», коли за відомою всім адресою Москва крейсер пішов на дно Чорного моря, що відбулося другий раз за 100 років. Перший раз флагман російського флоту був потоплений під час російсько-японської війни, тепер під час російсько-української війни. І оба рази не на користь російського флоту. Плюс несуть свою службу не тільки артилерійські комплекси, а і гарпуни. Це теж засоби ураження саме протикорабельні. Тому підійти з моря на Одесу я собі просто не бачу жодного в них шансу. Для того, щоб піти по суходолу, що їм не вдалося минулий раз, їм треба було спочатку пройти Миколаїв, перейти річку Дніпро і пройти через Херсон. Завдяки мужності оборонців Миколаєва, Миколаївської області, їм це не вдалося. В Херсоні їх вже нема, як ми з вами знаємо, і бар'єром, природним захистом, в тому числі і річка Дніпро, з зруйнованими мостами та переправами. Що стосується півдня, ближче туди до сходу, відповідно, там загрози є, тому що там їх угрупування має можливості поповнення і озброєннями, техніками, людьми, тому, звісно, там ситуація більш напружена на півдні. Мається на увазі вже починаючи від Запоріжжя і туди піднімаємось до Донецької області.